Шукаєш універсальний та потужний лобзик без дротів? Зустрічай PROFI-TEC PGS2080BL. Ідеальний для будівництва, майстерні та DIY проєктів. Працює на акумуляторі типу М1. Без проблем ріже метал, дерево та пластик. Чотири режими маятникового ходу, регулювання обертів та LED-підсвітка, безщітковий двигун і можливість пиляння під кутом. Усе для твоєї зручної роботи. Підійде як домашньому майстру, так і професіоналу. Є дві комплектації даного лобзика. У нас наразі без акумулятора, ви отримуєте полотно і пряму напрямну. Також це якщо у вас є вже, можливо, наявні акумулятори типу М1 бренду PROFI-TEC від інших інструментів, або ви можете їх окремо замовити. А є окрема комплектація з акумулятором, зарядним пристроєм і сумочкою. Тобто ви собі самостійно обираєте, чи ви хочете повний комплект, чи ви хочете тільки лобзик. А замовити його ви можете на нашому сайті. Посилання шукайте у шапці профілю і не забувайте, що доставка по Україні абсолютно безоплатна.